Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Я знаю, ви на це чекали. Це крута компресійна білизна від французької фірми Thuanse. А що всередині? Давайте поглянемо разом. Ось така панчоха. Так вона тянеться, в даному випадку без пальчиків. Це верх, це низ. Для того, щоб вони не сповзали. Силіконова манжетка, яка не дає сповзати. Часто мої пацієнти, якщо серйозно, скаржаться на те, що компресійна білизна в деяких випадках скочується, сповзає. Особливо, коли є нестандартні, дуже широкі стегна. Особливу увагу привертає інструкція на доступній мові. За китайською майбутнє. А носочок цей потрібен для того, щоб білизна ковзала по стопі. Далі цей носочок ви можете використовувати як е, до стіночки для зберігання пульту. Компресійна білизна французька від компанії @ortomedica. І ще хочу нагадати, що в салонах Медтехніка @ortomedica та салон Ортотека ви зможете отримати дуже гарну знижечку на компресійну білизну.